Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами, як завжди, я Юля. І уявляєте собі, це вже п'ята частина розпаковки кролика. Уявляєте? Якщо ви, до речі, про кролика чуєте вперше, подивіться, звичайно ж, і першу, другу, третю і четверту частини. Тільки після цього дивіться краще п'яту, бо можете нічого не зрозуміти. Так, одну беремо таку, одну таку, а, ні, таких дві. Дві таких. Одну таку і одну таку. Ні, тут різні. І одну таку. Ось такі от у нас арсенал. Ось так. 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 І так. Ось такі беремо. До речі, ось чого тут дві таких? На кружечки при тому три. Та-да-да. Лео, це вже до вас питання. Чого тут прозоре є? Вау! Дивіться, яке гарне. І тепер точно в мене голубі очі. Знаєте, і так як ці чорні Лео. А в мене блакитні очі. Гадаю, помираю. Блакитні очі, блакитні очі, блакитні очі. Блакитні ж так.
Так.
Очі Майнкрафта be like. Я б так сказала. Така зараз нам так треба. Все так гарно. Вау, синій під синім то прикольно виглядає.
Так.
Це так смішно і прикольно одночасно. Смішно, гарно і прикольно одночасно. Так, тепер беремо таку. Таку. А таку же від такої же, ось такої, вже ніяк не відрізнити. Тому вже вибачте, тут же логіка не буду. А такі нам дві треба. Ось такі нам треба зараз детальки. Оцю ставимо сюди. А, тут така була. Не така. Переплутала. Воно просто темне дуже на інструкції цей колір. Не такий, як в реальності. Того трошки важко відрізнити.
Таке. Таке. Морквинка. Це морквинка.
О, яка гарна.
Вона, правда, схожа на майнкрафтівську, але така прикольна. Це морквинка.
А ну ще стой. Ще.
Це морквинка повинна бути.
Боже, яка гарнюня вона.
Таких нам треба. О. О, тут є ще така версія, що воно ще тільки ось таке вилазить.
Клас.
Зараз покажу. Це як грядочка така.
Ну, дійсно, там, де кролик, не може не бути грядочки з морквою. Це ж
Так, а ти знала, до речі, що в Майнкрафті кролики можуть прямо з грядки їх їсти?
ну, так вони в житті можуть.
А в Майнкрафті не кожен знає, що так в Майнкрафті можуть.
Угу.
Деякі думають, гадають, що вони тільки з рук можуть їсти.
Угу.
Тільки якщо його покормити, а вони з грядки можуть. Таку нам треба одну. Таку нам треба одну.
Угу.
Бам! Бабам. Турурам! Мега супер дупер пупер. Блок. О, компостниця тут дірка, компостниця дірка. Вау, компостниця! Компостниця, ребята, компостниця! Ось тут якраз біля грядочки. Так прикольно, компостниця!
Так.
Ви просто собі уявіть. Компостниця з Майнкрафту в Лего. Я цього навіть на коробці не помітила. Чого в компостниці? Що там кирка робить? А? Скажіть мені, що в компостниці кирка робить? Ну це явно не сундук. У сундука є кришка.
Ну, вони.
Компостницю туди треба овочі класти. Таке щось, рослина, а не кирку. Ні, не розумію, що палка від кирки то рослинка, типу. Але ж от там камінь. Ну ладно. Опустимо цей момент. Так ось таке, ось таке. А, це типу звідси стікає. Як оригінально. Боже, тут махінації якісь важкі.
Що ж? А! Боже, розумна я, конечно. Це отак і отак. Я вирішила спочатку вставити, потім спочатку поставити, потім вставити, щоб не заплутатися. Так, далі нам треба один такий. Один. Один. Так, Олего, що зробити з кольорами? Бо я просто по кольору його не зрозуміла. О, і отаке. Ось це сюди, ось це сюди. Слухайте, я не розумію, що це ось це, що це? Ручки отак от торчать з боку, чи що?
Не знаю.
Це що за І що це оце, що це червоне оце? Що це червоне таке? Що там торчить? Я не розумію.
Ну, буде згодом, чого ти?
Так ні, просто на ось тут він теж є, але я не розумію, що це.
Ну, зберемо, може, зрозуміємо.
Може, це рычаг, але ж рычаги, вони не червоні.
Це більше схоже на трубу якусь.
В Майнкрафті нема труп. І трупів теж. А, я не ту поставила. Оцю сюди і оцю сюди. Угу. Ось так.